Роже Нарбоні – людина, яка винайшла урбаністичне освітлення, урбаністичний підхід до світлового дизайну. Микола Каблука, засновник компанії Expolight та Каблука Light and Digital Sculptures.
Архітектурний світловий дизайн – це така академічна наука, яка досліджує взаємодію світла, простору та сприйняття людиною. Ми проаналізували релігіозні споруди, образовательні елементи, якраз пішли підходи, от Typology of Street Light. Щогодини на площі з'являлося 25 квіток. Тут ув'язана проекція була з підсвіткою фонтанів, з підсвіткою амфітеатра, з якого люди зверху це спостерігали. Робити нестандартним підходом меморіалізацію, зробити хрест не формою, а контрформою, хрестом, в який ти можеш увійти, що буде означати, що ти розділяєш той хрест, який випала доля нести країні. Майстер-план в Дніпрі – це не просто проєктна робота якоїсь організації, це комплексна робота, в яку долучені всі рівні стейкхолдерів ключових. Тобто таким чином ми створили 4 потужних команди, починали з системного аналізу міста, причому під різними кутами.
Основною ціллю було для початку розділити на ділянки саме місто Дніпро і подивитися, яке воно саме по озелененню.
Focus on city center and to try to get as much information as possible. Very important thing was also to better understand the use and the needs at night time with the activity.
Нам важливо було зрозуміти, як краще влаштувати свої наміри, враховуючи усі зони активності.
І ідея зробити світло живим. Всі команди доводили і структурні елементи.
Те, як виглядало нічне місто до, і з урахуванням нашого проєкту, як воно може виглядати. Ну і врешті ми розробили свій майстер-план із нашаруванням.
Finally, the lighting master plan with all the layers.
Кожне місце заслуговує на панораму, якою хочеться насолоджуватися і фотографувати. Thank you so much.